Виконуємо номер п'ятсот тридцять шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Дві велосипедистки виїхали одночасно назустріч одна одній з двох міст, відстань між якими сімдесят вісім кілометрів. Вони зустрілися через три години. Знайди швидкість однієї велосипедистки, якщо швидкість іншої дванадцять кілометрів за годину. Зробимо схематичний малюнок до умови нашої задачі. Значить, з двох міст одночасно назустріч одна одній виїхали дві велосипедистки, відстань між якими між містами сімдесят вісім кілометрів. Відстань дорівнює сімдесят вісім кілометрів. Вони зустрілися через три години, отже, кожна з них проїхала три години. Знайди швидкість однієї велосипедистки, якщо швидкість іншої дванадцять кілометрів за годину. Дві велосипедистки за умови задачі виїхали одна назустріч одній. Отже, вони зближаються. Знайдемо швидкість зближення велосипедисток. Для цього сімдесят вісім кілометрів поділимо на три години. сімдесят вісім поділити на три – це буде двадцять шість кілометрів за годину. І пояснюємо швидкість зближення. Тепер ми знаємо швидкість зближення велосипедисток і знаємо, що одна з них рухалася зі швидкістю дванадцять кілометрів за годину. Знайдемо швидкість іншої велосипедистки. Для цього двадцять шість віднімемо дванадцять, і це буде чотирнадцять кілометрів за годину. Швидкість однієї велосипедистки. І записуємо відповідь. чотирнадцять кілометрів за годину. Номер п'ятсот тридцять шість ми виконали.